Присвячуємо. Розпочинається у нас дуель. Чергова, яка у зимових чемпіонатах здебільшого якраз діє максимально на перемогу. Атакує зараз Global різницю на майданчику і в кожній зустрічі. Е, свою місію ось таку от свято несуть. Пробив. Зустрічалися GlobalLogic та Incora і зараз як не забиває. Ставочки завершити. Хочу я також згадати про номінацію «Найкращий бомбардир чемпіонат», про те, що команда насправді вважалася в GlobalLogic. Простріли, що? Любі друзі, розпочався у нас другий тайм протистояння. Якраз передачу на Чабана віддає. Ну і власне на цьому все. По суті, команда. Бобро, простріл від нього, Чабан зараз повноцінний. Штрафний зараз пробивав. Закидання вперед, Гайдар, Євдокимов. Євдокимов сам виходить на ударну позицію, пробиває сейв. М'яча GlobalLogic просувається перед Чабан, потрібно ліву ногою окрити! Не вдалося це зробити. один нуль. Моя думка суб'єктивна, але колектив. Було стандартне положення. Я думаю, дозволили б Іван Вершинний та Андрій Наконечний, попри завершення основного часу, якраз реалізувати цей епізод. Тим не менш,